Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, заїхав до козаків наших рідненьких побратимів, так, одновзводників, які ремонтують, відновлюють, обслуговують медузу, робочу Шкоду, так, універсал. Ну, бо, в принципі, вони на ній по факту працюють більше, ніж я. Так? І це е, після діагностування димогенератором, згідно діагностики, оце міняють патрубок. Такий цікавий от момент, оригінальний, має ось таку штуку на, ну і так от можна бачити. Вон там група ВАГ, так, Volkswagen, Audi. Коротше, отакий от металевий елемент. А тут ось отак воно виглядає. Чесно кажучи, не зовсім зрозуміло, наскільки важлива сама така конфігурація і, відповідно, правомірна повноцінна заміна, принаймні, ну, це за ВІН-кодом б'ється, надійшло і будемо ставити, дивитись. Ну, можу тільки сподіватися, що ця різниця в перерізі, оця металева вся конструкція тут не критична. Не знаю, хто компетентний, підкажіть, будь ласка. Окрім ходової, отут по історії двигуна поміняли ще оце заслінка, якщо не помиляюся. Ось вона. Оце клапан, Е Г Р. Я сподіваюся, я правильно кажу, бо я ну, в цих залізяках некомпетентний. Оце сказали він. Все, відповідно, після цих робіт так само будемо дути димогенератором, дивитися, що там і до чого, так, щоб ніде нічого не підсмоктувало у вируна і взагалі у впускному тракті. Також міняють диски. Єдине, що я не зрозумів, два диски гальмівні міняють чи чотири, тому що на інших відео можна було бачити. Отут задній правий. Все почалося з того, що під час перевзування на літо мені не подо-, не сподобався задній правий диск. А я не розумію, чесно кажучи, це він чи не він. Ага, ну це, мабуть, ще він. Треба буде запитати. І у підсумку на неповні тридцять тисяч гривень. Оце на Шкоду зайшло добра. Все, дідьки наші, не цивільна СТОшка, наші дідьки ставлять, все роблять, хай все гарно слугує. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.